Пацани, всім привіт! Сьогодні в нас неділя, верніше недільний ранок. Вночі падав дощ. Зараз дощу нема, так похмуро трохи. От вдома мені не сидиться, вибрався я сьогодні на коп. Як бачите, я сьогодні йду пішки. Фактично місце, де я буду копати, не є дуже аж так далеко. Як то кажуть, вмазав п'ятдесят грам, був настрій вмазати, йду, щось пошукаю. Отож, де ми сьогодні будемо копати? Сьогодні ми будемо копати на одному цікавому полі біля такого е, польсько-австрійського кладовища, цвинтару. Поле фактично примикає до того цвинтару. Воно зараз закинуте, розграблене. О, але нюанс сьогодні буде в тому, що поле не є зоране. На полі зібрали ріпак і полишалися такі штурпаки. Ну, вони вже трошки перемерзли, бо вже були приморозки. Так що я думаю, ходити повинно бути непогано по цих штурпаках. До речі, на тому полі я вже не перший раз. Досить такі непогані находки попадалися. Ну, що знайдемо, то, то покажу. До речі, привіт тим всім, хто мене дивиться не тільки в Україні, а в Росії, а й в інших країнах, таких як Італія, Іспанія, е, Латвія. Багато є людей, яким цікаво те, чим я займаюся. Я не знаю, хто ви, але я так бачу по тому, як ви дивитеся, що ви можете бути навіть українці, які виїхали туди на заробітки. Так що всім вам спасибі за перегляди. Отож дивимося. І так, вийшли ми на поле. Наперед вибачаюся, якщо мене буде погано чути, бо тут близько йде дорога, Київ-Чоп. Як то кажуть, трафік на дорозі досить великий і може бути шум. Ось таке поле. Поле велике, гектарів, напевно, п'ять-сім. Ну я вже так по попередніх виходах сюди, які не входили в відео, то було ще до того, як я відкрив канал. Я знаю фактично, в який район поля йти, де саме цікаве. В тому лісі знаходиться той розграбований цвинтар польський, польсько-австрійський. Там костьол, якось ну, Якось в наступних відео обов'язково я зайду туди, покажу, як там вандали все розікрали, який там безпреділ твориться. Гроби фактично поперевертувані. Ну і капличка там є теж польська, там фактично вже навіть дах впав, в неї хіба мури лишилися. Я розкажу історію про це, про ці місця. Так що дивіться, в наступних відео обов'язково це буде. Тож приступаємо до копу. <clears throat> І так, пройшов я досить такий великий участок поля, але ходжу я по таких просіках, де їхали колеса від трактора, бо фактично по таких штурпаках дуже тяжко ходити. І от перший такий людський сигнал, попалася якась монетка. Що це у нас є? Це у нас є одиничка крейцер, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Дуже стерта, але сам сохран е- ідеальний. В смислі? В смислі тому, що вона була ходячка, дуже сильно її стерли, але патина і позеленіння, все просто ідеал. На цьому полі взагалі всі находки в ідеальному стані повинні бути. Як то земля нічого не з'їдає. І так, хочу вам показати ось таку купу піску, то фактично посередині поля цей пісок вирила такий пісок, я так зрозумів, що лисиця, от видно така конкретна нора, пішла і в ту сторону, і в ту сторону. От бачимо, який тут у нас ґрунт, самий пісочок. І скільки треба було ті лисиці вкалувати, щоб стільки землі сюди випорпати. І так, попалося нам отаке колечко металеве. Видно щось від, від фіри. До речі, вийшов я на середину цього поля, хочу вам показати ще одну місцеву достопримечательність. Вон там бачимо такі будівлі великі, то в нас тюрма, там малолетки сидять, Миколаївська виправна колонія. Такий у нас веселий райончик. За цією тюрмою там далі, внизу там є психлікарня. Тут в відео я ходив в лісі поблизу психлікарні, там досить цікаві такі приколи вам показав в тому відео, так що на каналі обов'язково це відео буде. Ось там вдалині бачимо цю вишку, біля якої ми також ходили неодноразово телевізійну. Там городище знаходиться старе, одне з найстаріших городищ взагалі у Львівській області.
Тут от такий горб. До речі, от за цим горбом на полі, там вже зовсім інакший ґрунт, там вже камінці попадають, такі дрібні, тверді, там теж багато находок. Якби попалася от така штука, така трубка з двома дирками і знизу теж якась дирка. Навіть не маю поняття, що це таке. І тут у нас був сигнал, із цієї ямки вивалилося якесь кружельце тако. Правда, я ще не бачу, що це таке. Це у нас є якась монетка. Це у нас солдепія. Солдепія три копійки тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Так, почався в нас дощ. Такий невеличкий, але я думаю, що це не поміха. Був дуже чудовий кольоровий сигнал. Попалася от така куля. Не знаю, що це за куля, я по такому не спец, але якась велика. Кулемета чи від чого. <coughs> Попалася отака бронзова шайба. Не знаю, від чого вона. І так, знову у нас попалася монетка. Сиділа не глибоко. Ось як бачите, вона вискочила в комку. О, стан дуже прикольний, навіть дуже-дуже. Це у нас, у нас два гроші польських. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Теж рік такий нечастий, можна так сказати. Не знаю, чи буде вам, хлопці, видно. Так постараюся показати. Попався ось такий ключ. Здоровий такий ключик. Металевий, не знаю. Певно, від якогось трактора, може тут техніку ремонтували, коли поля ворали. І так, вилізла дуже цікава штука, ось вона лежить. Я так бачу, що це печатка якась або перстюник. До речі, до речі, в дуже-дуже хорошому стані. Дуже в хорошому стані, з камішком отаким червоним.
Не покоцано, не поломано, не побита. Проби, звісно, нема. Но є підозра. Є підозра, що це срібло. Не знаю, вдома, коротше, погляну. Ну, находка така дуже навіть нічого. Ось такий, такий перстюник. І так, зараз ми разом з вами подивимося, що це так дуже навіть непогано пікає. А це ось така цинкова бляха. І так, попали ми на монетне місце. Ось там монета, тут перстюник, тепер ще одна монета. Я так зрозумів, що тут не одна монета буде. Ось така маленька монетка. Що це у нас є? Це у нас є один грош Польщі. Року, правда, не видно, треба вдома чистити. Так, є непоганий сигнал. Зараз поглянемо, що там таке. Напевно, якась монета. Ні, це не монета. Німецький гудзик. Та, німецький гудзик. З роком, напевно. Ні, не з роком, просто вісімдесят дев'ять. Пише і більше ніц. Ось такий німецький гудзик. Пацани, ось попалася дуже цікава шняга. Ось така алюмі... не алюмінієва, а срібна бляшка з візерунком. За таким візерунком обломана. Я так зрозумів, що це була якась посріблена ложка чи щось. Ну то стопудово, що срібло. Видно, всередині воно взагалі чистякове. Жаль, що не ціле. Ну і питання, що то, чи то реально була посріблена ложка, Чи що? Ну, штука дуже цікава. Видно, поле тут буде мега перспективне, якщо його файно пробити. Срібло, сто процентів срібло. Попалася от така шрапнель, великокаліберна. Так, попалася в нас ось таке сучасна біжутерія, колечко на християнську тематику. Пише: спаси і сохрани. Господи, спаси і сохрани. От таке колечко. І так, попалася монета. Салдепія, рання, ранній советик. Це у нас п'ять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Дуже в хорошому стані. І так, є дуже-дуже глибокий сигнал і дуже-дуже прикольний. Я не знаю, хто по-любому щось має бути нормальне. Я вам зараз покажу, яка яма вже є. Ось таку яму я вже вирив. Включив на пінпойнтер апарат. Бачите, як все маячить. Зараз докопаю і буду дивитися, що ж там таке сидить. Так, на такій великій глибині лежав ось такий розірваний снаряд. Верніше, не до кінця розірваний, бо видно, що він, що він без передньої частини, якби взірваний, але, але не розлетівся до кінця. От на такій глибині непогані. І так, закінчив я сьогоднішній недільний коп. От в загальному по находках, що ми знайшли. Ось таку срібну штучку, обломок від чогось. п'ять копійок, Солдепія, тридцять дев'ятий рік. Один грош, року не видно. три копійки Солдепія пізня, сімдесятий рік. Один крейцер. Ну тут рік тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий, досить стертий. Потім шрапнелі багато досить, але я її не став знімати і навіть зараз її не показую. Ось такий гудзик німецький. У мене вже таких дуже багато є, з різними написами теж є. Зроблю обзор, покажу їх. От таке колечко. Господи, спаси і сохрани, біжутерія. Ще один гудзик ось такий солдатський, без нічого. Дуже часто находка на наших полях. Майже в кожному відео їх знаходжу. Два гроші, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, польський, в дуже хорошому стані. Ну і ось таке Печатка кольцо. Теж стан суперовий, збереження суперове. Є підозра, що це срібло. Або може бути ще алюмі... олов'яниста бронза, не знаю. То вже вдома почищу, подивлюсь. Отакі сьогодні находки. Тож всім дякую за перегляд. Сьогоднішній недільний коп пройшов для мене досить удачно і весело.